Щороку колектив загальноосвітньої школи номер 1 долучається до акції «16 днів проти насильства». Педагоги організовують різні заняття, щоб привернути увагу дітей на проблему насилля.
Метою цієї акції є зайвий раз звернути увагу учнів, вчителів, батьків на тему насилля щодо протидії торгівлі людьми, рабства, булінгу і жорстокого поводження.
На заняттях учні початкових класів мали змогу дізнатись, як добрі та образливі слова впливають на суспільство. Обговорили тему дружби з однолітками. Також в рамках акції вчителі в дистанційному форматі проводять між собою просвітницьку консультаційну роботу з питань протидії різних видів насильства.
В нашому закладі ми здійснюємо профілактичну роботу, зокрема, не тільки в рамках цієї акції, а й протягом навчального року. З дітьми здійснюються бесіди, тренінгові заняття, класними керівниками здійснюються виховні години з питання протидії булінгу, жорстокого поводження, що означає бути другом, я плюс інші.
Окрім тематичних занять, учні школи взяли участь у тренінгу, на якому обговорили тему насилля та як кожна людина може вплинути на вирішення цієї проблеми.
Уся робота соціально-психологічної служби, виховної роботи нашого освітнього закладу спрямована на те, щоб подолати таке негативне явище, як насилля.
Акція «16 днів проти насильства» – це нагода ще раз нагадати громадськості про існування такої проблеми. На знак підтримки люди у всьому світі пов'язують помаранчевою стрічкою свій одяг. Це офіційний колір протидії насильству, що символізує світле та вільне майбутнє.
Ми проти насилля!
Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.